Сьогодні у мене друге тренування на велосипеді з контактними педалями. Хочу сказати відверто, що перший раз, коли у мене педалі були на обох ногах, по-перше, перший раз, коли на одній нозі була обична кросівка, на другій контактна педаль.
Починав я. А
Це було дуже зручно і безпечно. Так от, перший раз я е, на двох контактних педалях, перший день тренування я упав два рази. І для себе зробив дуже гарний висновок. Вже знаю, як зупинятися правильно, щоб не падати. Общі відчуття дуже-дуже позитивні. По-перше, дуже легко біциклірувати, дуже класно, дуже комфортно.
велосипедом.
Мало зусиль і достатньо непогана швидкість. Це перше відчуття.
Друге, що
Я вже примітив, то коли ти їдеш на велосипеді, то більша устойчивість. Педалі і ноги разом об'єднані, з'єднані таким чином, що ти більш устойчиво їдеш і як одне ціле з велосипедом. А що по скорості, це я зараз перевірю. Прошлий раз я їздив по максималу один час рівно і приїхав двадцять дев'ять кілометрів сто метрів. Тобто середня швидкість була двадцять дев'ять кілометрів на годину. Зараз на тому же велосипеді все те ж саме, а тільки е, педалі з контактами, ну і кросівки з контактами. Ну що, проїхався я тридцять кілометрів рівно.
Ну що, проїхали.
І трошечки мені не вистачило, щоб проїхати е, швидше, ніж тридцять кілометрів за годину. Середня швидкість вийшла двадцять дев'ять кілометрів е, на годину.
шістсот метрів.
Але це новий мій рекорд. Е, хочу зауважити, що трошечки легше було е, їхати на велосипеді з контактними педалями, а, але впахивати все рівно потрібно. Так що трошечки ще з посадочкою кресла треба попрацювати, і думаю, буде трошечки зручніше. Е, навчаємось, працюємо далі. Фізкульт, привіт!